Хочемо зайти в музей і подивитися на тридцять тисяч років історії Пештян. Зараз побачимо, наскільки це відповідає дійсності, ці тридцять тисяч років. Квиточки тут недорогі, два євро дорослий і одне євро дитина. Тут починається експозиція музею. Бачимо величезну карту Словаччини і вогниками підсвічено, де що було знайдено. Різні кам'яні стоянки, знахідки, якісь закам'яніли краби. Колись на цьому місці було море. І от такі скам'янілості з різними молюсками, янтар, в якому доісторичні якісь комахи, яким вже мільйони років. Друзі, тут величезний мамутовий бивень. Подивіться на цю красу. Блін, колись тут мешкали мамути, і наші предки на них полювали. Це їхні кістки. Такий красень ходив Карпатами і Татрами. Тут ми бачимо поховання. Це тисяча дев'ятсот років перед, перед Христом. Тобто майже чотири тисячі років тому так ховали людей з підігнутими колінами, в колінах ногами. Ось ми бачимо тисяча дев'ятсот років до нашої ери. Спочивай з миром. Тут оригінальні кам'яні знаряддя праці людей, яким вже декілька тисяч років. Ага, тридцять вісім вісімнадцять тисяч років. Це вже більш п'ять тисяч, три тисячі років тому. От такими знаряддями користувалися наші далекі-далекі предки. Такі в них були кам'яні сокири. Подивіться, це вже бронзовий вік. В принципі, це чаші з орнаментом вже схожі на трипільський. Подивіться, яка фігурка жінки. Вона досить маленька, от для порівняння. Ось моя долоня. Вона, в принципі, ну, десь розміром з півпальця. Ось така маленька фігурка вирізана з кістки мамута із палеоліту. Їй вісімнадцять тисяч років. Це вже більш таке ближче до нас.
Це ще не слов'яни, бо це тисяча дев'ятсот сімсот років перед нашим летопочтом, тобто перед нашою ерою. Подивіться. Це, власне, доба кельтів, мабуть. Ось так вони жили. А це іграшка. Подивіться на цей возик. Боже мій. Дитяча іграшка, колісниця, якій вже три тисячі років. Це вже предмети часів чотириста роки нашої ери. Подивіться, срібляна якась ваза. Це як майстерно зроблено. Або це чаша. Це величезне блюдо зі срібла. чотириста роки нашої ери. Цілком нормальний музей, досить недорогі квитки, три євро на двох, два за дорослих, одне, одне за дитину. Є що подивитись, кістки мамута, монети римських часів, там досить непогана виставка. Ну, в принципі, на півтори, ну, максимум на дві годинки часу цей музей затягне, так особливо там. В принципі, більше нема що подивитися, але загалом цікаво, якщо будете в Пештянах, раджу. А це парк. Парк з такою колонадою. І ми зараз йдемо гуляти далі цим містечком.